Ну, ти я
Ну, зараз рулетку зірву. Як ти помиляєшся, я би на третій день собі сам бульбу варив зараз.
взяли пельмеші. Взяли солодке і пельмешки. Я люблю маленькі, а Вова взяв такі вон на пробу. Ми їдемо на дачу. Зараз Вова буде тягнути машину, бо йому сильно приперлось на дачу. Дивіться, поки навіть не застряв.
Ні, ні рук, ні такого машинки. Краще би придивилися, що зрізати.
Так, ми на дачі вже. Доїхали, слава Богу, хоч було дуже мокро. Чекайте, бо щось запотіло. Так, горіхи дощів попадали. Буду зараз теж збирати. Зараз збираю яблука, бо теж їх побила, потрусила. А де мій збоку стоїть? Я вас сюди поставлю. От. Я заодно з ним бавлюся. Такі во погані ставлю на одну кучу, а потім викидаю їх. Хоч ябка. Отак це происходит. Я отако ходжу, збираю ябка. Як по гриби. Так само тут. Ага, це вже Демів покусав. А куди? Демів у мене. А всі інші піднімаємо, дивимося. Нормально ставимо. Піднімаємо, дивимося. Треба ще опасно, бо тут оси бувають. Досить добрі. Нормально. Вони такі досить зимові яблучка, я вам скажу, якщо чесно. Якщо не брехати. Але вони швидко достигають на балконі. А тут вони переважно, бачите, падають і отако портяться. Фу. Бе. Я, чесно кажучи, противник такого. Так. Гниле. <laughs> То я тільки що, напевно, і кинула. Файне. Файне. Апа. Ти або собі бери гризи, або я вже не кидаю, бо я так з тобою не попрацюю. Нормально. Ні, не нормально. О, з боку мене шершень десь літає. Я його чую. Оце теж не брати.
Воно навіть ближче, чим я собі думаю. А во, воно зверху в мене зашибісь. Ви бачите, які вони здорові? Ну, якщо куси людину, то помреш. Пішли, Демі. Ну такі ті шершні опасні существа. Давайте тут рвати, бо вони більш-менш червоні. Вова пішов чистити дорогу, бо там не доїдеш. І заодно дрова собі наріже. А я поки всім яблучка назбираю. І не тільки, я вже грушку всю позбирала. Зараз буду ябка дозбираю. І дозбираю виноград і горішки. І буде бомбіта. От так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ай. І буде цілий кошечок. Бачив би Вова, що я цілий несу, він би вже кричав. Тобі не можна носити. Оце дуже файний виноград, він такий смачний, передати не можу. Але він якийсь цього року малюсенький. Може, за те, що його не обрізали. Ну він солодкий, зараза. М-м-м. Щоб ви розуміли, я взагалі чорний виноград не їм. Тому для мене чорний цей виноград взагалі бомба. Солодкий, смачний, дивіться, що скабавало. Бачите, яка поляна стала. Хоча ще я бачу кабачок навіть. Йдемо в машину висипати яблука. Перше висипаємо в підножку, а потім висипаємо в той. Ай, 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 зараз, зараз, зараз. А потім висипаємо кульочки. Але, в принципі, мені щось здається, що ми кульочки не взяли. Бо коли готуюсь я, то є все. А коли готується Вова, то нема нічого. Приблизно отак. Тікай, Демі. <laughs> Во, як це виглядає. Ні-ні-ні, Демі, то не тобі. А потім ми збираємо. Але мені чомусь здається, що нема нічого, і Вова буде їхати, так? <laughs> Поїхали далі. Тепер. Де, де, де тато? Іщи тата. Де Вова? А ну бігом до Вови. До Вови бігом. Давай до Вови. Пішов до Вови? Давай до Вови, кажу. А ну йди шукай тата. Тата, йди шукай, бігом. А хоч би що йому. Дивіться, який цього року у нас крупний виноград.
Дивіться. Його дуже мало, правда. Але подивіться, який він грубий і великий. Бачите? Капець просто. І солодкий дуже. А це якраз виноград. А ні, ні, не дуже солодкий. Фу, не дуже солодкий. Але цього року великий. Але його мало, що цього року дуже мало. Так що таке. Йдемо збирати горішки. Тут і не тільки горішки можна позбирати, чесно кажучи. Але то таке. От. Той траву хом'яч. На що він то робить, хто його знає. Йому рвати подобається, походу. Так, горішки підуть всі мамі. Бо в нас нема де сушити. Просто нема де. Опа. Так що, напевно, Вовиній мамі треба відвести горішки, бо мені здається, цього року в них не родила горішниця. Потім Вова спитаю. Хай мама спитає, чи треба, чи не треба. Так. Від цієї горіх шкурки зразу треба краще чистити. А потім в хаті буде капець. Та й руки потім. Та й зараз, в принципі, в мене вже будуть капець. Якщо пропустила горішок, то кажіть. Потім вернусь. Так. У мене два горіха, і я посадила ще один. Я люблю горіхи, я люблю з них багато що готувати, тому я їх саджу. Поексплуатую. Ладно, я вас виключаю поки. Оскільки вийшло з одного цього деревця. От стільки. Зараз ще одне деревце. Подивимось, там взагалі щось є. А Демі пішов до тата. А ні, вернувся. Ні, вернувся. А я йду подивлюся, чи тут є горіхи.
Вроді би такі маленькі, такі тяжкі зараз. Щось я не бачу горіхів. Або є трошки. Або позбирали вже, або ще не попадали всі. Хоча на цьому дереві щось менше. Він захворів, я вже казала, то я не знаю, що робити. Будемо бачити, що з ним делать. Так, що я сьогодні взяла? Білий хлібчик, легонький, файний. Е, цей хлібчик, е, ну, булочки такі солодкі, стрілу, три багета, один мені з чоловіком і Деміку. Це сирний рогалик, це є прості такі булочки на гамбургер і чотири е, тих рогалика. Так, ми знову вдіваємося. Е, тьфу, Вова, не путай мене. Ми знову вділися, вийшли, зараз сьома вечора. Їдемо далі по справах. Вже так гарно ідемочка. Яблучки лапає. Ага. Ти не... О, боже, що ти на голові? Ти вже пів ябка з'їв, а не хочеш мені нове принести? Дивіться, яка просто красота. Красиво, ні? Такий.
Від яблук. Зараз хтось їх несе.
Так о, зараз Деймона заведеш та й візьмеш. Легковажна, легковажна, неймовірна, неймовірна. Жити далі бути, як ми можу її забути, лід холодний. Дивіться, який місяць гарний.
Хто ще їздив на дачу о дев'ятій вечора? Знайшли ми потерю. Ми за ковпаком вернулись. Бо він вилетів. Який він брудний з тої сторони. Вова дивиться, чи ціле. Я рада, як пес, коли получив косточку. У мене моя книжечка лишається. На-на-на-на-на-на. Ми йшли міняти паспорт, бо мені виповнилось двадцять п'ять, і в таких книжечках треба міняти фотку. От мене... А, не можна показувати.
Ні.
Е, у мене фотографія, коли там зроблено в шістнадцять-вісімнадцять, перший паспорт видавали. А зараз треба двадцять п'ять нову робити. А Вова мене страшив, казав, що вже не діє такий паспорт.
Ну не страшно, я був впевнений.
Ну та, бо в інтернеті всюди писали, що Зеленський е, да, надав закон, що якщо не буде пластика, то будуть штрафувати. Та, якось так писало.
Ну так.
Ну, а я дуже не хотіла того пластика, тому що той пластик кончений, він... Все, я зробила фотки, вже роздрукувала.
Хліб не беремо на канапки?
Я в загальному канапок не хочу.
Ну а що ми будемо?
Шашлик.
Ну шашлик буде після того.
Ну так і хватить.
Ну ти ж розумієш, тато казав, ми вийдемо з лісу четверта година. Тебе шлунок до хребта прилипне.
Ми прийшли в кафе. Вот така у нас смакота, у мене пюре з котлети, у нього м'ясо і гриби. Попитка номер два.
Алло, дзвонив. Я не знаю, що то вони таке придумали.